Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги графічний планшет. Це інноваційний бездротовий графічний планшет та розумний нотатник у форматі А5. Він поєднує традиційне письмо з цифровими технологіями, дозволяючи миттєво передавати записи на смартфон або планшет через Bluetooth. Сумісний як з iOS, так і з Android пристроями. Даний планшет ідеально підходить для студентів, дизайнерів, бізнесменів та всіх, хто цінує зручність та технологічність. Завдяки спеціальному стилусу та додатку ви можете зберігати, редагувати та ділитися нотатками або ескізами у реальному часі. Компактний та легкий дизайн робить його зручним для щоденного використання, неважливо, вдома ви чи в дорозі.